двадцять п'ятого грудня до Верховної Ради внесли законопроект про мобілізацію, згідно з яким та сама мобілізація може торкнутися значно більшої кількості людей, ніж передбачено чинним законодавством. Ми бачимо президента Зеленського, який трішечки захищає цивільних від мобілізації Залужного.
Трішки захистити цивільних.
Ми бачимо Офіс Президента, який намагається заспокоїти народ недоречним Подоляком.
Чи буде він в такому вигляді? Ні, безумовно, для того і вноситься певний законопроект для обговорення.
Ми чуємо про пошук компромісів у Верховній Раді. Усе це про те, що політичка огортає питання екзистенційної війни на виживання. Поки що огортає, а згодом може й цілком поглинути. Нічим хорошим це закінчитися не може апріорі, тому що поле бою не підпорядковується внутрішньополітичним іграм. Такі ігри на поле бою можуть принести лише поразки.